Окей. З вами як завжди хто? Хто? Я, Капітан Кость. Сьогодні я будемо грати в ніколи не повірите, що Дорс. І що? І зараз хтось каже, те, що Дорс все більше в тематики. Давайте пограємо в цю гру, це хорор. Я подивлюся трошки відео по цій грі і вже трошки більш-менш шарю. І давайте спробуємо. О! Тобто тут зараз готель і C це crouch. C це crouch. Тут мало на вас є підібрати C crouch. Чого не можна, затискаючи кнопку миші, зробити? Окей. Тут ще можна ховатися в шафи. Від всяких. А! Алло! Це, якщо це був я, чого в мене річ мого персонажа в кілька тисяч метрів? Чого світло блимнуло? Мені все. Ключ. Монети. Монети нам знадобиться. О, на shift можна. На shift. На контур. О, гроші, запальничка. І ще гроші. Все, шановні, покидаємо готель. Я вже маю 100 гривень на своєму бюджеті. Чого вистачить на таку солідну булочку з маком? Що там таке було? Я не хочу до тебе грати. А, це просто була блискавка. Чого тут у нас войди через блискавку? Чого у нас за вікном войди? Тут двері, а що тоді там? О, тут така підсобочна. А тут дві шафи. А, о, є. Клас, клас. Кімната з шафами. Поки що ця гра легенька. Поки що ця гра легенька.
Тікай! Що це таке? Що там таке? Що там таке? Що там таке? Я чув щось? Що це таке? Що там летить? Що летить? Мені це не подобається. Мені це не подобається. Що це таке? Я не знаю сюди. Я не знаю, що. Воно мене встане. Сюди, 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 сюди. Все. Все, в шафу. Та втечи вже! Rebound, coming. А, і ще тут всі до. Coming back for second. Survive ambush. Пережити засідку. А ця штука називається амбушом. Не знаю чому, якщо він просто. А. І що це случить? Я шкодую уже. Я шкодую, що я почав. Це тільки 12. Окей, поки 4. Я візьму і запалю запальничку. Якщо тут хтось є. Якщо я зараз побачу цю якусь штуку, то мені це не сподобається. І я. Що це? А, це шкаф впав. Чого шкафом падати тільки пробув? Мені страшно. Мені треба було притягнути когось з моєї банди, точно, щоб тут мені самому проходити це кошмар. О, ключ. Я не хочу. Я чую, як хтось ходить і мені. Я думаю, так поки постою. Якщо зараз звідкись вилізе щось, в таких кімнатах не може.
Ну тут дві двері чогось номерком. Давайте ми. Ні-ні-ні, там якісь звуки, мені не подобається, тому я повер... Я знав просто! Я просто знав, що там щось не так з тією дверю. Якщо зараз звідкись вилізе ще як амбуш чи що то таке, я не знаю, і мене приб'є. Я... Алло! Сюди, сюди, сюди! Пока! Тут є така штука. Я запалю. І знову там ці очі. А, я на тебе навіть не дивився. Все. Що? Я зараз оглядаюсь. Я почув якийсь пс. Боже, чого? І сюди треба було брати. То, якщо тут можна купити дробовик, то я би собі купив би сюди на гранатомет. А якщо щось на мене летить, воно більше на мене не летить. О, тут якийсь а-ля офіс. О, краще запальничка. Клас. О, господи. О, джекпот! Тільки це десь 100 монет. І тут. Я не знаю, мені щось. Я відчуваю, що. О, боже. Очі. Що? О! Я випадково навіть відкрив. А, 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 що то було? Що то було? Я навіть випадково відкрив налаштування. О, мені точно було когось треба було з банди покликати. Соло це робити, це. Це ще і мій first run, мені треба було брати з собою рандома, щоб я хоча б не відчував себе тут. Порада, якщо ти коли-небудь себе відчуваєш самотнім, згадай, пограй в якийсь жахастик, і ти більше ніколи не і ти себе не відчуватимеш далі самотнім. Та підпались уже.
У мене є lockpick. Тут може ще, як я зрозумів. Там якийсь. А! Тут щось світиться. А, тут ключик. Тобто це він може позначати на двері на ключик. Боже. Я другу серію точно когось кличу. Е! Е! Чорт! Ге-ге! Мені ге-ге! Мені здалося, що я почув як ото череп, чороп. Я чув, що коли є такі очі, то нічого не може спавнити. Труп, я труп, я труп, я труп! О, привіт! Це ти. Ой, я тебе бачу. You died from who you call Rush. Ти помер до того, кого звати Раш. Звучить. Його не було навіть через дві двері. 33 двері. Непогано. Ох, Боже, це взагалі щось було страшно. Другу серію я точно, ну, іду. Вона ще каже, що рекомендовано з навушниками. З навушниками хтось помре. От. Але я точно з когось буду кликати на цей run і ще раз. І давайте ми тільки собі поставимо якийсь трофей івент. Plain sight. О, о. Все, rebound. Окей. На цьому ми будемо закінчувати. З вами, як завжди, я. Хто? Я Captiankostya. Дякую вам, неймовірно дякую всім за перегляд. І до побачення, до наступної серії.